Транспортне сполучення Богунія – Корбутівка у Житомирі не перший рік хвилює місцевих мешканців. Люди неодноразово скаржились на якість та схему руху маршрутного автобуса номер 3. Міська влада розірвала із перевізником угоду про співпрацю та пустила маршрутом тролейбус 5А. Але у пасажирів все одно залишились претензії.
Маю на півгодини <laughs> раніше виходити, аби хоча б якось дістатися на роботу. По часу я вже знаю, о котрій годині їде тролейбус, який мені підходить. Ось я виходжу і на одній нозі ззаді ти тримаєшся на східцях, тому що людей зранку дуже багато. Сполучення таке, що треба більше транспорту або частіше, тому що тролейбус він наче великий, але значить треба, щоб він частіше їздив. Тобто, враховуючи те, що тролейбуси більше не пустять, то я думаю, рентабельніше було б випустити нормальну кількість нормальних машин, які б перевозили б людей, ні в кого більше б не виникало ніяких проблем.
5А допомагає, тому що кому треба в поліклініку з Корбутовки, то вони їдуть одним. Ну, він, правда, рідко ходить, через півгодини, то довго ждати. 15-й йшов, 15-й прийшов, а коли буде 5А, не знаю.
Кондуктор тролейбусу 5А ділиться. Кількості тролейбусів вистачає, аби ті курсували кожні 10-15 хвилин.
П'ятерки не було, не може бути такого, тому що на лінії 8 штук їх, не може бути що 30 хвилин. Може, десь щось на лінії, ну, трапилося, то із-за цього не було, а так і їздять. Буквально пару днів назад була на піку, то було стільки людей, що я не могла пройти, що було багато студентів. І ну, працюючих, хто працює.
Тролейбус не перекриє усього пасажиропотоку, певен Роман Мусійчук. Каже, тому і зареєстрував петицію на сайті міської ради, в якій запропонував знайти нового перевізника та поновити автобусний маршрут номер 3.
Тролейбус, він не закриє всього пасажиропотоку. Маршрутка ходила на міське кладовище, а сьогодні такої змоги, наприклад, людині немає добратися до того кладовища. Жаліються мешканці району, там, де Сінний, Домбровського, тому що це єдина маршрутка, яка мала сполучення пряме з Богунія, Сінний і Корбутовка. Як правильно зробити, я вважаю так, що повинен бути оголошений конкурс на проведення цього маршруту, на визначення цього перевізника. Якщо ж на цьому конкурсі вже дійсно не буде перевізників-претендентів, тоді да, тоді ставити питання, що да, ну нема, ніхто не хоче їздити, буде тільки їздити тролейбус. Але я більш ніж впевнений, що на цей конкурс знайдуться перевізники, які будуть обслуговувати цей маршрут.
Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук пояснює, рішення залишити лише тролейбус на маршруті Богунія – Корбутівка є цілком виправданим.
Маршрутка і тролейбус дублювалися на 90%. Ясна річ, що то в результаті якби відбивалося як на одних, так і інших. Якби що там за приватного перевізника, це якби його питання рентабельності, то те, що комунальне підприємство просто втрачало пасажира, от, ну, є проблеми, ми постійно хочемо кращої техніки, але Якщо буде такі дублювання, то ні перевізник приватний не буде їх купувати, ні комунальне підприємство ніколи оновлюватись не буде.
Також Дмитро Ткачук запевняє, від сьогодні на зупинках з'явиться розклад руху тролейбусу 5А, який стане орієнтиром для пасажирів.
Є інформація про те, які зупинки, яка часова відстань між ними якби знаходиться, і похвилинний розклад для кожної зупинки. Тобто, якщо я виходжу на зупинку і бачу, що там тролейбус буде 8:14, 8:24, і тоді у нас всі будуть не виходити там за 20 хвилин до початку робочого дня і намагатися влізти в один той самий тролейбус чи в одну і ту ж саму маршрутку, що практично є нереально. Люди мають звикати до точного часу, люди мають звикати до планування свого маршруту, а не гру в лотерею на зупинці, що перше приїде, в то я сяду. Якби. І в такому випадку виграють як мешканці, так і виграє якби транспорт.